Цей день відмічається двома дуже сумними датами в новітній історії України. Рівно 25 років тому до влади у Мордорі прийшов кривавий кремлівський путлер. І тут я не зможу пояснити і розповісти нічого нового для українців. Всім все і так зрозуміло і очевидно. Друга ж сумна дата – це рівно 8 років тому, 31 грудня 2018 року, кривавий комік Зеленський оголосив, що він буде йти на вибори президента України у 2019 році. Ми з вами добре пам'ятаємо і усвідомлюємо, і відчуваємо, що цей покидьок руками самих же українців вибори виграв. А я хотів би вам зараз, чисто для поржать, нагадати, так би мовити, 13 пунктів з його передвиборчої кампанії. Що він обіцяв для України? Він обіцяв Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народжень. Україну, де відкритий бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні». Де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні сроки. Де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, <laughs> а не те, що разом хрестили дітей. Де дороги є, а дурнів немає. Це Україна реальної та здійсненної мрії, Україна найближчого майбутнього, Україна, в яку повертаються, Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати й поважати. Україна, з якої не поїдуть наші діти. А тепер ще раз прослухайте цю передвиборчу агітацію, цю побрехеньку, і скажіть, що з цих 13 пунктів за 6 років виконав цей кривавий брехун.
А я можу сказати, він виконав все, але навпаки. І ви маєте бути всі переконані і усвідомлювати, що це був реально троянський кінь для української державності. Я хочу вчергове висловити в цей день свою зневагу і, висловлюючись на його мові, презріння цьому типу і оголосити, що все своє життя не шкодуватиму ні сил, ні часу, ні здоров'я задля того, аби доносити людям про це правду, нагадувати про це і зробити все від мене залежне і можливо, аби цей покидьок поніс справедливу відповідальність за злочини, які він вчинив перед народом України.